Всім привіт! Вирішив зняти третє відео про свої повідці. Пройшов вже рік часу, відколи я зняв перше, прости господи, відео на цьому, прости господи, каналі. І цей рік часу показав, що є категорія спінінгістів, які були дуже задоволені цими повідцями, вони почали їх брати досить регулярно. А є люди, які просто або не зрозуміли їх, або розчарувалися в них, або не зрозуміли доцільність використання, неправильно використовували. І зараз я хочу прояснити певні моменти для того, щоб ці повідці дійсно приносили задоволення, а не якусь нервотрьопку і розчарування. Використовувати ці повідці потрібно в першу чергу з дрібними приманками. З тими приманками, які гірше працюють на струні, на грубому флюрі, на якимось вольфрамових грубих повідцях, ті, які хочуть делікатності. Це традиційно 35-й річ, це Сміт Товаді. От візьміть, повісьте Сміт Товаді на 15-сантиметрову струну і на цей титановий повідець, також в довжині 15 см. Різниця буде колосальна і всі питання відпадуть, і все побачите наочно. Якщо арсенал наших приманок починається, грубо кажучи, з 80-го орбіта, чи там з тіні мегалона, чи з джигу 5 грам, абсолютно нема сенсу цей повідець застосовувати. Прибережіть його для окремих особливих ситуацій, для лову на дрібні приманки. Все інше йде бонусом. Тобто ми ловимо на дрібні приманки, але час від часу захотіли, поставили 80-го орбіта, поставили якийсь пількер 10-грамовий, поставили щось важче, пробили там акваторію, зробили там 10-15 проводок, проведень. Спрацювало, не спрацювало, повертаємося далі до дрібних приманок. Якщо вже прийнято рішення дорибачити більш крупними приманками, не полінуйтесь, перев'яжіться, поставте щось потужніше, а цей поводок збережіть для особливих ситуацій. Особисто для себе я таких ситуацій виділив три. Перше це лов на річці білого хижака. Це в основному головень, це всюдисущий окунь, жерешок, може мирна риба бути в прилові. І в тих місцях, де час від часу може появитись щука. Вона може появитись раз в 3, раз в 5 рибалок. Але як вона появляється, вона з'їдає воблер, який коштує там $15, і це неприємно. Друга ситуація – це лов окуня, так звані окуневі сесії. Коли я ловлю окуня джигом, тут треба робити вибір.
Або я ставлю тоненький флюр, заробляю максимальну кількість клювак окуневих, але ризикую приманками. Тому приманки ставлю дешевші, на свинцевих грузилах, які вже не так шкода згодовувати щуці. Або я ставлю цей повідець титановий, розширяю спектр приманок, ловлю чим завгодно, приманка застрахована від зрізу. Заробляю, можливо, менше клювак, тому що краще флюру немає нічого, але залишаю за собою шанс вполювати бонусну трофейну щуку для ультралайту. Для ультралайту навіть 1,5 кг щука — це вже можна вважати трофей. Так що тут справа хазяйська, треба робити вибір. Або максимум клювань з флюром, або трохи, або трошки менше клювань, але з шансом викачати зальотну щуку, так би мовити. І третя трошки нетипова ситуація, зв'язана з переднерестовим і післянерестовим ходом риби. Є такий період, коли риба йде на нерест, або коли риба повертається з нересту, тоді вся риба стає хижою. Тоді може клюнути будь-що. При ловлі того ж головеня невеличкого може ввалитися мерена, літературна назва вусань, може ввалитись вирозуб, може ввалитись крупний жерех, там 3 плюс кг. І тоді я віддаю також перевагу цьому повідцеві, тому що він міцніший. 0,15 флюр мені рвало, навіть 0,18 рвало. Цей повідець не розірвало ні разу. Якщо були обриви, то було просто шнур перетирало там до каміння, до корчів. А щоб не було такого, щоб риба клюнула і розірвала повідець. Не було жодного разу. Тепер щодо еластичності. Це не пусте слово, цей повідець при високих навантаженнях, він як резина має здатність розтягуватись. У мене зараз тут повідець, от я покажу. Я взяв для тесту 12 см, щоб вліз мені в кадр. Не видно в кадрі, чи видно? Чи це вже 13? Ну, неважливо. 12-13 см ми маємо повідець. Зачепив я джиголовку за лінійку. От, бачите, де вузол з'єднання шнура і повідця на відмітці 15+, там 15,2, 15,3. І тепер я тягну за шнур, лінійку тримаю і даю навантаження. Бачите, що відбувається. Майже до 16,5 дотягнув. То вже я досить сильно тягну. Пускаю, він знову повертається в своє положення. Ще раз. Тягнемо сильно, дотягуємо до 16,5. Пускаємо, він як резина повертається в своє положення.
Те ж саме відбувається на рибі. Ці повідці трошки амортизують різкі ривки. Якщо шнур мега тонкий, то ця властивість швидше за все не включиться, тому що обірветься шнур. Але вже шнур, хороший шнур, там 5 лібрів, 6, він вже цю функцію може включати. Далі, були питання, як їх оснащувати. Значить, зазвичай я продаю їх без застібок, люди самі собі оснащують тими застібками, до яких вони звикли. Оснастити дуже просто, відкрити два замки в американці, так званій застібці, повісити повідець і защепити два замки. Все, що потрібно, це маленькі плоскогубці або якийсь мультитул, або якийсь відповідний інструмент, яким можна це зробити. При перев'язуванні повідця треба ось цей вузол зрізати акуратно. Зрізати так, щоб не зрізати оцей лак, що на кінчику. Тобто не треба намагатись зрізати його на всю довжину. Робимо просто маленький надріз легенько і тягнемо за шнур. Не сходи, ще трішки надріжемо. Все, шнур зійшов, а решта просто ножиком відсунули акуратненько і забрали. Трошки терпіння, трошки спокою, воно не терпить якоїсь шарпанини, якоїсь нервозності. Просто спокійно все робити і все буде получатися. Якщо вже тут якась мікроворсинка лишиться, то не варто її там виколупувати ножиком, зріжте в нуль, вона злиється з наступним вузлом і все буде добре. Далі, щодо лакованого кінчика. В мене лак так і не злетів ні разу, але мав один дзвіночок від замовника. Людина подзвонила без претензій, але просто повідомила, що лак в неї злетів, але людина не була впевнена, чи злетів під час рибалки, чи злетів під час перев'язування, коли він обрізав цей вузол ножем. І другий випадок, злітав лак мого сина два рази, але там також є нюанс, він виготовляв сам собі ці повідці, мене не було вдома, і він казав, що він не обезжирював перед лакуванням, бо я завжди обезжирюю. Можливо, в тому була причина. Ну, наразі так, все залишається як є. Можливо, я буду щось ще експериментувати, бо є різні матеріали, є якась рідка ізолента, є жидкий там, рідкий пластик, є якісь епоксидні смоли. Можливо, я ще щось інше попробую застосувати тут, але це буде не скоро, тому що воно потребує тестів, випробувань. Якщо щось буде нове, я повідомлю. Наразі все залишається так, як є, лакований кінчик. Просто час від часу на нього поглядайте, пильнуйте. Якщо побачили, що лак все-таки злетів, бо все-таки людина тверезомисляча, розумію, що Десь час від часу в когось таке може статися. Тоді приймайте міри. Або перев'язуйтесь наново, або в'яжіть стопорний вузол, так званий ковзаючий бандаж, про нього я зняв відео окреме, дам посилання в описі і в коментах. Але ні в якому разі не рибальте голим кінчиком, тому що це дуже небезпечно для шнура і може призвести до обриву. І ні в якому разі не можна залишки шнура обпалювати запальничкою. Цей матеріал боїться відкритого вогню, він моментально перегрівається і стає ламкий, крихкий, так що запальничку не використовувати, тільки ножиком. Ножики звичайні, канцелярські, з запасними змінними лезами. Тримайте їх вже суто для цих маніпуляцій, щоб лезо було гостре, щоб воно дійсно різало, а не дратувало. Тепер трошки про математику, про гроші, про доцільність покупки. У мене математика проста. Якщо я врятую одного, скажімо, ріджа, який коштує там 600 гривень, то це мені виправдає, ну, умовно, покупку 20 повідців запросто. Маючи 20 повідців в арсеналі, правильно їх використовуючи, вони прослужать досить довго і врятують не одну приманку. І спінінгіст отримує досить тривалий період комфортних, впевнених рибалок, тому що приманки будуть застраховані. Головне, просто не використовуйте їх скрізь, де треба і де не треба. Бережіть їх для окремих випадків. Якщо ви, наприклад, йдете на щуку, якщо щука є цільовою рибою, і причому якщо та щука там хоча б від 600 грамів і більше, не варто їх навіть ставити. Ставте струну, ставте флюр, ставте той же титан, але в грубших діаметрах від 0,3 і вище. Тому що щука досить скоро їх пожує, а її можна ловити чимось дешевшим. А ці повідці прибережіть для легеньких приманочок. От, і, до речі, там про лак не договорив. Якщо лак все-таки злетить, або перев'язатись, або зав'язати той ковзаючий бандаж. А якщо лак злетів, то просто вкрасти в дружини лак і той кінчик знову полакувати. Там немає нічого мудрого. Не треба весь вузол макати в лак, просто легенько кінчик, щоб крапелька лаку там зависла. Але перед лакуванням обов'язково обезжирти. Одеколон, спирт, що є під рукою, забрали жир, дали висохнути і трішечки макнули в цей лак і далі продовжуєте ловити. Щодо застібок, рекомендую ставити не більше 7 мм застібки і не грубше, ніж 0,4 дріт. Навіть в ідеалі ставити тонші, з 0,35 дроту, з 0,36. Дуже-дуже вони гармоніюють з цими повідцями і загальна делікатність снасті на найвищому рівні виходить.
На цьому, мабуть, все. Наостанок скажу, якщо хтось попадає в цей переднерестовий жор, так би мовити, ловите рибу з ікрою, прошу вас, відпускайте. Хоча б дайте їй віднереститись, ви її ще встигнете зловити після нересту. Звичайно, стан екології жахливий у нас, невідомо, які шанси в мальків вижити і розвиватись, але краще дати їм хоч якісь шанси, аніж зовсім ніяких. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі!